Як і раніше крутезні були обкладинки альбомів. Кожна з них — це справжній витвір мистецтва, і вони ідеально підходили до музики на власному альбомі. Ними захоплюються, за ними впізнають гурти, їх друкують на футболках. Чому зараз не так? Це через те, як ми вживаємо музику, через музичний ринок і через зміну самої музики. Давайте розбиратися. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Обкладинка музичного альбому раніше чи не єдиний спосіб комунікації гурту зі слухачем. Ось подумайте, як дізнатися хоча б якусь інформацію про гурт в умовних шістдесятих роках. За допомогою тих нечисленних газетних вирізок, рідкісних інтерв'ю на телебаченні, чи, власне, вже на самому концерті гурту, чи слухаючи їхню платівку. Саме тому, заходячи до музичної крамниці у ті часи, єдине, що ви могли дізнатися про гурт, про жанр, у якому він пише музику, про те, наскільки це крутий чи не крутий альбом, про його атмосферу, ви могли дізнатися лише з обкладинки цього самого альбому. І саме тому важливість обкладинки альбому раніше було важко переоцінити. Обкладинка впливала на творчу сторону питання. Потрібно в одному візуальному образі передати всю музичну сторону виконавця. Завдання не з легких, починаючи хоча б з того, як передати аудіальну інформацію за допомогою зображення. Ще раз, людина приходить до музичної крамниці і бачить лише це зображення. І саме за цим зображенням їй потрібно бути зрозуміло, що це за гурт, що це за альбом, він сподобається їй взагалі чи ні. Ви можете сказати, звичайно, що існували категорії типу рок, джаз, соул і так далі. Але, ну, зачекайте, Led Zeppelin і Black Sabbath удвох були у категорії рок, але, ну, це дуже і дуже різна музика. І саме тому обкладинка повинна була за десять секунд, поки людина на неї дивиться, сказати про виконавця і його музику все. Саме тому робота над обкладинкою дуже важка з творчої сторони. Як в одному зображенні передати весь об'єм виконавця, бо тільки з цієї обкладинки про цей альбом покупець і дізнається скоріше за все. Інформації тоді було дуже мало, інтернету, де за секунду можна дізнатися все, тупо не було. Друга проблема з творчої сторони, і я не буду приховувати, це морські свинки погризли обкладинку до платівки. Е, друга проблема у тому, що ви можете сказати, що обкладинка альбому — це певним чином трейлер до альбому. Тобто ти бачиш її і розумієш, що там буде. Але знаєте, у чому різниця? Різниця якраз у тому, що трейлер є візуальною складовою фільму. Тобто фільм є візуальним мистецтвом, і трейлер є візуальною складовою цього фільму. Тобто ви бачите у трейлері те, що побачите у кіно. А обкладинка — це візуальне мистецтво, яке повинно передати музику, інший зовсім вид мистецтва. І це дуже і дуже складно. Третій, не менш важливе, насправді, це маркетинг. Тобто уявіть, скільки альбомів музичних існує. Е, слухач заходить у цю крамницю, бачить їх мільйони, і ваша обкладинка повинна виділятися поміж інших. Причому, якщо ви хочете, щоб вона була суперконцептуальною такою, ви вкладаєте туди мільярди сенсів і так далі, глядач може її тупо не зрозуміти і не купити через те, що вона дуже складна, і він купить ще більш е, Зрозуміліше. Тобто це дійсно працював ось так ось ринок музики, що твоя обкладинка повинна бути і дивною, але не настятно дивною, щоб її все ж таки хтось купив. Ще раз, слухач має купити твій альбом, це важливо взагалі для існування гурту. І окрім творчої складової, творчих обмежень, обкладинка повинна була продавати. Тобто бути зрозумілою більш-менш для слухача. Дуже глибоко, концептуально та абстрактно намалюєш, ну купить її десять скажених фанатів такого. Але наступний альбом ви будете вже записувати у інших гуртах, бо не буде грошей у цьому. А, і ще ж важливе зауваження, мабуть, найголовніше. Раніше альбоми купували окремо від іншої музики. Тобто ти заходив в музичну крамницю, в тебе було двадцять доларів умовно, і ти міг купити тільки цю одну платівку і все, більше ніякої. І слухати наступний тиждень ти будеш тільки її, чи навіть більше. Тобто, зрозумійте, зараз не так. Зараз ти платиш сто гривень за Spotify, і він в тебе на місяць існує. Ти можеш слухати усю музику світу. Розумієте? А тоді в тебе є умовні ті ж сто гривень, і ти міг купити собі тільки один альбом. І саме тому вибір цього альбому був дуже важливий для тебе. А вибір, звичайно ж так, ми розуміємо, як відбувався, за обкладинкою. І обкладинки були геніальні через ці якраз обмеження, що тобі потрібно було увесь гурт, усю його музику скомпонувати в одне зображення. Тобі потрібно один вид мистецтва, музику, трансформувати в інший візуальне мистецтво. І по-третє, тобі потрібно було його продати, враховуючи вподобання аудиторії. І таким чином ми отримуємо, наприклад, альбом «Сержант Пеппер» гурту Beatles, топ два альбомів світу для мене. І ця обкладинка є геніальною. Тут є величезні-величезні сюжети, там можна її розглядати дуже і дуже довго. І, що дуже круто, вона відповідає насамперед такому, знаєте, дуже масштабному, широкому, незвичному звуку, насправді, на цьому альбомі. І, ну, отак і створювались легендарні обкладинки. Можна безліч часу обговорювати кожну обкладинку гурту Pink Floyd, Ворхолівський банан на The Velvet Underground, або навіть обговорювати обкладинку першого альбому Metallica, що не вийшла. І ця, насправді, обкладинка, що не вийшла, дуже круто символізує музику на цьому альбомі, саме Metal Up Your Ass. Там такий драйв, така запальна, запальна, ніби я розповідаю про треки Гайтани. Ну, але дійсно, вона така драйвова, сильна, потужна, така, знаєте, юнацька, що це ідеальна обкладинка, але її не пропустили, там є дуже велика історія. Тоді на стику творчості, бізнесу та обмежених інформаційних технологій був створений цілий жанр у мистецтві – обкладинка музичного альбому. Уявіть, ви можете рік-два писати альбом або навіть більше. Так-так, раніше кожного року мало хто випускав по альбому, а його тупо не куплять через обкладинку. Її або не зрозуміють, або вона не буде відповідати музиці, або не буде маркетингово крутою. Найкращий приклад зараз – це обкладинка відео на Ютубі. Ти можеш дуже довго два дні писати той сценарій, потім два дні знімати, монтувати, тиждень роботи, і він увесь може нівелюватися через обкладинку до відео, бо тільки її спочатку бачить глядач. І він так гортає стрічку, знаєте, як ти у магазині платівки отак гортаєш швидко, швидко, швидко.
Він гортає, не зачепило, далі погортав, тому що конкуренція величезна, ти пере, ну, якби перемішуєш ці альбоми, їх дуже багато, тобі треба усі продивитися. Так і відео на Ютубі, увесь твій, якби тяжкий, тяжка праця, а ви уявіть, що альбоми писалися дійсно рік-два в музичних студіях, це все дуже довго, кожного дня годинами, потім зводилося. Може просто звести на нівець обкладинка цього альбому. Ось чому вони були такими важливими. Перед тим, як ми перейдемо до аналізу нинішнього стану обкладинок, я дуже прошу вас підписатися на цей канал. Я дійсно намагаюся створювати унікальний авторський контент у Ютубі, ви такого ніде більше не знайдете. Я хочу створити ком'юніті такого, знаєте, розумного, розважливого, цікавого Ютубу. Тому приєднуйтесь до нас, підпишіться, щоб не загубити це відео, і поїхали далі. Вже зараз, ну, навіть якось банально говорити про інформаційне суспільство та сингулярність контенту у дві тисячі двадцять другому році. Якщо раніше обкладинка альбому та колонка в журналі – це максимум, який ти міг знайти про дев'яносто дев'ять відсотків виконавців, то зараз менш ніж за хвилину після виходу якогось альбому невідомого тобі виконавця ти можеш знайти про нього буквально все. Ти можеш переглянути десяток інтерв'ю, сотні рецензій, подивитися його кліпи, прослухати найвідоміші хіти. Тобто, якщо раніше існував цей бар'єр між тобою та виконавцем, то зараз його і немає, ти нічим не ризикуєш. Якщо раніше ти такий, блін, купити чи не купити, я ризикую там умовними двадцятьма доларами і не слухати музику більше іншої тиждень, то зараз ти ризикуєш просто п'яти хвилинами пошуку музику на Spotify. І зараз дуже умовно обкладинки музичних альбомів замінили кліпи. Так, для мене кліпи — це нові музичні обкладинки, тому що саме по них можна зрозуміти, що це за виконавець, і багато хто з ними насправді так і знайомиться. Кліп Кендріка Ламара Humble обговорювали від візуальних художніх прийомів до руху камери в кожній сцені. Є навіть окремі режисери, яких ми можемо знати з кліпів. Тепер кліп став умовно візитною карткою виконавця. Childish Gambino записав, напевно, три альбоми до цього кліпу. Він був зіркою сіткомів та фільмів, зняв свій серіал, але багато людей, та навіть більшість, дізналися про нього через кліп This is America. Ось вам сила кліпу. Якщо ви навіть не дивитесь кліпи, їх замінять Вікіпедія, Spotify, всілякі ютуби, інтерв'ю з виконавцями і так далі, і так далі. Тобто обкладинка більше не інформує тебе про виконавця і про цю музику. В тебе є інші канали, більш досконалі для цього. Тобто майже всі функції обкладинки музичних альбомів просто зникли. Якщо ти хочеш дізнатися щось про гурт чи про їх музику, тобі не потрібна обкладинка, ти загуглиш це за одну хвилину. Обкладинка більше не продає тобі альбом. В тебе є вже всі альбоми за підпискою за сто гривень на місяць. Тобі не треба вже нічого продавати. Обкладинки альбомів стали умовно гіршими через те, що у них втратився майже будь-який функціонал.
Виконавцю немає сенсу витрачати мільйони на якогось крутого митця, місяцями це переробляти, якщо умовної користі, як творчої, так і фінансової, це приносить замало. І на це також впливає те, як ми споживаємо музику. Артисту зараз постійно потрібно бути на виду, постійно робити реліз за релізом, постійно випускати кліпи, якісь новини і так далі. І через те просто він не може витрачати чотири місяці на те, щоб якийсь митець зрозумів його музику та намалював ту саму обкладинку для його альбому. У нього сьогодні пісня вигадана, завтра вона записана, післязавтра вона релізнулася. Все. І що з цим робити? Жалітися, що ми втратили геніальні обкладинки альбомів? Та звичайно ж ні. Навпаки, треба радіти, що зараз ми можемо більше дізнаватися про виконавців, ніж по обкладинці. Ми можемо загуглити, послухати, дізнатися про їх філософію. Це все дуже круто. І, звичайно ж, радіти, що був такий період в історії музики, коли ти міг за однією обкладинкою зрозуміти, що це за гурт. Коли мистецтво досягло тієї точки, коли треба було створювати нові жанри, такі як обкладинка музичних альбомів. І це дуже круто. І, звичайно ж, бути вдячними тим виконавцям, які і зараз дуже багато думають про це. Обкладинка Graduation для альбому Каньє Веста оформив японський ілюстратор Такасі Муракамі, і вона дійсно є визначною та однією з найкрутіших обкладинок двадцять першого сторіччя. Та кожен альбом Каньє – це мистецтво не тільки музичне, але й візуальне. Обкладинки Кендріка Ламара чи Тайлера – це сучасні шедеври. Strokes, Run the Jewels, Frank Ocean, Foals – всі роблять собі такі круті обкладинки просто заради мистецтва. Ви можете собі уявити, що вони роблять ці обкладинки альбомів, не маючи жодної раціональної причини на це. Вони не роблять це заради того, щоб його продати чи сконцентрувати усю музику там і так далі, і так далі. Ні, вони це роблять тільки заради мистецтва. І я не хочу зараз порівнювати, що крутіше, але робити обкладинку ні для чого, просто щоб вона дійсно передавала твій внутрішній стан, атмосферу і так далі, і була створена просто як акт творчості, це теж дуже і дуже круто. Я справді відповідаю на всі коментарі під відео, тому можемо поспілкуватися про обкладинки альбомів, які ваші улюблені, пишіть, будемо спілкуватися. Також можете подивитися ще відео, якщо вам цікаве мистецтво, про мистецтво відеоігр, чому воно таке унікальне та круте. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми спілкуємося ще більше з моїми підписниками. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатися і поїхали до наступного відео.